Багато людей користаються залізницею, але це колапс і це удар по інфраструктурі. Добре, що не було порушено рух потягів там і так далі. Я веду до того, що можуть використані бути гібридні засоби впливу на інфраструктуру,
Окей, уявимо ситуацію, дійсно, Росія перестане наносити ураження по всім об'єктам енергетичної інфраструктури, хоча з того, що пишуть, вона начебто хоче обмежити це електрогенерацію і розподілення. Далі мати можливість наносити удари по видобутку газу, по розподіленню газу.
газосховищам, розподіленню.
Так, так, те, що вона робить, в принципі, зараз. Але уявімо ідеальну ситуацію, що Росія пішла на це і навіть дотримується. Їй не заважатиме нічого, на жаль, наносити удари по об'єктам оборонно-промислового комплексу. Або просто далі займатися цивільним терором, те, що вона займається. Там, де Росії вигідно, вона, на жаль, зберігає можливості, фактично обмежуючи, наприклад, нам взаємно, обмежуючи можливості наносити удари по їхній енергетичній інфраструктурі, де це пов'язано з війною, зберігає можливість наносити удари по цивільним об'єктам, по О П К. І вони спекулюють на тому, що американцям головне сказати, що ось дивіться, є якийсь процес, щось відбувається, є якісь переговори, є якийсь результат, якийсь там обмежений ceasefire. Це росіяни використовують, тому що вони набагато більш дотошні, в них більш така школа, як буквоєдська, умовно кажучи, вони там за кожну букву будуть боротися і намагатимуться десь обмежити, де в нас є спроможності, але при цьому зберігати собі свободу дії. А коли ми це намагатимемося піднімати з американцями, особливо публічно, ну вже нас можуть звинувачити в тому, що...
В тому, що ми докопуємося до мишей.
Абсолютно. І створюємо перешкоди для мирного процесу з усіма негативними наслідками уже для нас.